Нідерланди запускають програму підтримки українських підприємців грантами на тридцять два мільйони євро для проєктів у сфері відновлення економіки та суспільства. Суми грантів коливаються від п'ятисот євро до чотирьох мільйонів. Програма має на меті підтримати партнерство між нідерландськими компаніями та українськими організаціями для реалізації проєктів, які сприятимуть сталому розвитку України. Зокрема, у сферах сільського господарства, управління водними ресурсами, охорони здоров'я, стійкої енергетики та екологічного будівництва. Для участі у програмі необхідно, щоб проєкт відповідав критеріям довгострокового впливу на місцеву громаду або економіку України. Наприклад, сприяв створенню нових робочих місць або відновленню об'єктів, зруйнованих під час війни. Зауважимо, що гранти не покривають екстрену допомогу, пілотні проекти чи експериментальні технології. Програма компенсує до дев'яноста п'яти відсотків прийнятих витрат, але проекти не мають бути прибутковими. Подати заявку можна за посиланням, яке ви зможете знайти в описі до цього відео. Заявки приймаються до тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.